Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Випадків бусифікації стало менше, військкоми діють в межах своїх повноважень, а про Т Ц К є і хороші новини. Саме так очільник Одеського обласного Т Ц К описує їхню роботу. Натомість ті ж самі бусики, ситуації із побиттям чоловіків та вже навіть і жінок нікуди не зникають. Навпаки, мережа майорить скандальними відео, а обурення українців з кожним днем лише нарощується. Чому влада та керівництво Т Ц К відкрито замовчують свавілля військкомів на Одещині? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Юрій Пуйко, який очолює Одеський обласний Т Ц К із серпня дві тисячі двадцять четвертого року, в одному зі своїх інтерв'ю розповів, як насправді зараз працюють військкомати на Одещині. На його глибоке переконання, відео, які щоденно майорять у телеграм-каналах і нібито демонструють свавілля їхніх працівників, це російська ІПСО.
По кожному цьому випадку, як практика показує, що вони висвітлені недостовірно. Тобто немає початку конфлікту і немає його закінчення, тільки є певний процес, який грає на руку ворогу.
Очільник Одеського Т Ц К також наголосив, що всі відео знімаються спеціально і по команді, тож вірити їм точно не слід.
Однак є такі громадяни, які спеціально на публіку починають грати на руку ворогу, і відповідно в цей час по вказівці там, чи по задачам хтось проводить відеозйомку. Випадків таких є багато, але опять же,
Ви ловите цих людей, чи це вже займаються інші спецслужби?
цими всіми випадками розбираються відповідні органи, процедура у нас є, алгоритм визначений.
Ба більше, військком заявив, що випадки бусифікації в регіоні трапляються вже не так часто, тому треба про цей термін забувати.
Зараз набуває популяризації термін бусифікація.
Угу.
От. Тому е, з цим питанням треба боротися, його треба викоріняти це слово, тому що у нас в роликах, які попадають в інтернет, висвітлюється не повністю інформація, висвітлюється тільки та інформація, яка грає на руку відповідно нашому ворогу.
Юрій Пуйко також впевнено говорить про те, що військкоми під час мобілізації діють виключно в межах чинного законодавства.
Що стосується поведінки військовослужбовців, військовослужбовці Т Ц К діють в межах своїх правил, в межах своїх обов'язків, в межах своїх повноважень.
За його словами, дев'яносто відсотків особового складу Т Ц К – це військовослужбовці, які пройшли війну і обрали службу у військкоматах вже після отримання поранень. Тому у деяких з них є дійсно відчуття гострої несправедливості через те, що певні громадяни вільно себе поводять в складні для держави часи.
Ми такі самі люди, такі самі військовослужбовці Збройних сил України, які виконують задачі, які нам визначені державою.
Чому люди так відносяться до нас? Ну, я скажу, що це так воно, я думаю, неправильно сказати, що всі люди так до нас відносяться. Тому що у громадян, які є в державі, у них також родичі після поранень, сини, діти, батьки після поранень проходять службу в Т Ц К. Тому е, так сказати, що до Т Ц К негативно відносяться, ну, я би так не казав.
Пуйко наголосив, що багатством від працівників Т Ц К на Одещині не пахне, оскільки із зарплатою менше ніж тридцять тисяч гривень вони мобілізовують чоловіків, бо відчувають обов'язок перед державою.
Я вам скажу, не бажання, це мій професійний обов'язок, це більше таке. І робота з людьми, вона надихає на те, щоб, е, ви знаєте, правильно сказати, зараз не то, що бажання, у нас є свій функціональний обов'язок, є обов'язок перед батьківщиною, і кожен має робити ту справу на своєму місці, яку він має робити, вміє робити професійно, грамотно, спокійно.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про роботу попередника Юрія Пуйка, скандально відомого військкома Євгена Борисова. Під час війни він збагатився на мільйони євро, купив елітні автівки, нерухомість за кордоном та ніжився на пляжах в Іспанії. Які схеми очільник Одеського О Т Ц К встиг провернути на своїй посаді? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище.
Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Ну а ми продовжуємо далі. Уперто заперечує часті факти порушення прав людини працівниками Т Ц К і Олег Кіпер. Голова Одеської ОВА переконаний, що насправді не все так, як показують на цих відео.
Не буду лукавити, є, де- є такі випадки, і були випадки у нас із е, швидкою допомогою, там, е, але ці всі питання, коли починаєш вникати, розбиратися, не все так, як показують саме по нас на цих відео.
У цих відео?
Да. У нас е, багато блогерів, хто шукає просто хайп, просто зняти, а коли починаєш вникати, наприклад, людина в розшуку знаходилася.
Угу.
Тобто тут дозволено застосовувати навіть якусь фізичну силу. Да. Є маса питань, і по цьому кожному прикладу треба розбиратися.
Якщо для посадовців відео це пропаганда, то чому ж вони ніяк не реагують на статистику? За словами нардепа Сергія Рахманіна, наразі є два регіони, де військкоми лютують найбільше. Один із них – Одещина.
Є щонайменше два регіони, я думаю, що можемо говорити про них відверто, це Одеська область і Закарпаття, де кількість таких порушень є критичною.
Вони не, не єдині, але от, ну, принаймні за, з власного досвіду найбільша кількість там звернень, скарг, вона якраз припадає на ці регіони. Я думаю, що офіційна статистика, насправді, ця статистика, вона достатньо умовна, але я думаю, що вона збігається. Чому? Тому що в даному випадку люди, які здійснюють контроль і нагляд, вони вважають, що мета, яку переслідують Т Ц К, вона виправдовує засоби. На мій погляд, це хибна точка зору, тому що кожен приклад грубого, брутального порушення закону, він не збільшує обороноздатність країни, а зменшує.
А тепер давайте пригадаємо, які ситуації за участі Т Ц К на Одещині сколихнули Україну лише за декілька останніх місяців. Відтак, нещодавно в Одесі розгорівся скандал довкола чоловіка, що через дії Т Ц К та поліцейських втратив свідомість.
Сейчас маршрутка проедет. Можете как-то так?
Поліцейський чи не поліцейський, людина повинен бути наказаний за свої дії неправомірні.
Очевидці інциденту говорять, що це сталося через побиття та звинувачують у всьому посадовців. На кадрах, які розлетілися мережею, також видно, як військові з Т Ц К та поліцейські скрутили чоловіка. Його намагаються захистити перехожі. Одесити також зафіксували, як військові застосовують фізичну силу до жінки та абсолютно не зважають на людський осуд і пряме порушення своїх посадових обов'язків. Очевидці стверджують, що поліцейські та військові били всіх без розбору. Під роздачу потрапила навіть вагітна жінка.
Если бы его жену толкнули в э, интересное положение, она потеряла ребенка, что бы вы сделали? Тебе кажется.
Вы в положении?
Тебе кажется.
Вы в положении?
У меня дочь в положении. Тебе кажется. Которую толкнули. Тебе кажется.
Не видно.
А, мне кажется, не видно.
Тоді правоохоронцям все зійшло з рук. Побитого чоловіка поліцейські звинуватили у злісній непокорі та склали на нього протокол. На цьому свавілля Т Ц К на Одещині не закінчується. Мережу сколихнуло відео, на якому видно, як військком напав на жінку, що прийшла до свого мобілізованого чоловіка.
Что вы делаете? Что вы делаете? Это женщина! Мужчина, что вы делаете? Что вы творите, мужчина? Это женщина!
На кадрах можна побачити, що одразу двоє працівників Т Ц К та поліцейський намагаються стримати розлюченого військкома. У цей момент постраждала опиняється на землі, а небайдужі перехожі допомагають їй підвестися.
Что вы делаете, женщина?
У самому військкоматі заявили про те, що таким відео деякі громадяни намагаються дискредитувати військових. За їхньою версією, жінка свідомо привертала до себе увагу.
Громадянка в емоційному стані вчиняє дії, які перешкоджають роботі Р Т Ц К та С П. Вона свідомо заблокувала ворота збірного пункту, перешкоджаючи в'їзду та виїзду службового транспорту, а також симулювала фізичну недугу, ніяк не реагуючи на зауваження військовослужбовців роти охорони Т Ц К.
Ба більше, військові заявили, що жінка напала першою. Одеські військкоми дозволяють собі бити не лише чоловіків, жінок, а й людей із інвалідністю. Користуючись фактично їхньою беззахисністю, вони вдаються до крайнощів. Відтак, на Одещині під стінами Т Ц К в Білгород-Дністровському військові штовхнули жінку та чоловіка на кріслі колісному.
Боже мой, помогите, пожалуйста, кто-нибудь.
Тоді у Т Ц К сказали, що насправді все відбувалося дещо інакше.
Відео при перегляді викликає здорову реакцію відмови сприйняття реальності, що зафіксована на камеру, та справедливе обурення. Проте мусимо дотримуватись критичного мислення при оцінці подій, відкинувши емоції та передчасні висновки.
Особливого галасу набула і мобілізація медиків. Нагадаємо, декілька місяців тому в Одесі водій карети швидкої допомоги вирішив оновити свої облікові дані та звернувся до одного із районних Т Ц К. Проте вже згодом вийти із будівлі чоловік не зміг. У закладі його відмовились відпускати. Через це чоловіку стало погано, тож на місце викликали швидку для надання йому невідкладної допомоги. Медики приїхали на виклик, втім стали заручниками працівників Т Ц К. Військкоми хотіли примусово забрати до війська лікарів і залишити людей, що потребують медичної допомоги, фактично на призволяще. Це ще далеко не всі випадки свавілля одеських військкомів. Відео за участі Т Ц К з'являються ледь не щодня, а найприкріше, що ані влада, ані керівництво військкоматів цього не визнають. Що не так із мобілізацією на Одещині? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті тринадцять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.